Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня, нагадую, ми перебуваємо на Чернігівщині. І, звісно, завітавши до цього історичного давнього краю, ми не могли не відвідати колишню гетьманську столицю, місто Батурин. Чималі кошти, витрачені свого часу на створення ось цього всього історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця», вони абсолютно виправдані, якщо подивитися, що тут зроблено. Тут не тільки повністю реконструйовано давно вже знайомі багатьом поколінням туристів архітектурні, історичні будівлі, ну такі як усипальниця останнього гетьмана Кирила Розумовського, а й відновлено, наприклад, дитинець, центральну споруду колишньої Батуринської фортеці, за даними археологів, за даними писемних джерел. Все це, звичайно, дуже гарно виглядає, але самі батуринці кажуть, що цього недостатньо. Інфраструктура селища, вона зараз мало розвинута і не може приймати навіть тієї кількості туристів, які хотіли б відвідати це місце. Власне, про це куди більше за мене знає голова комітету розвитку Полісся, відомої тут громадської організації Михайло Голиця. Власне, йому слово. Доброго ранку. Михайло Миколайович, зараз знаходимося в надзвичайно цікавому і дуже цінному для багатьох українців місті. Це цитадель Батуринської фортеці. Чи місцевий люд він відчуває якийсь зв'язок з цією історією і чи допомагає ця історія їм, ну, з точки зору, можливо, навіть меркантильної? Приваблюється ж багато туристів, начебто має цій місцевості розвиватися в економічному, соціальному сенсі.
Дуже багато коштів вкладено в розбудову Батурина, гетьманської столиці. І за <clears throat> ідеєю це б мало місце, де можна було бачити багатьох туристів. Ця історія Батурина, відвідування його туриста мало би приносити гроші, інвестиції, створити робочі місця. Ну так мало би бути, очевидно. Але проблема полягає в тому, що, вклавши великі кошти в відбудову, власне, самої історичної частини гетьманської столиці, влада якось забула про людей, які живуть тут поруч, у Батурині, в селах. І виявилося, що немає інфраструктури села, що відбудова гетьманської столиці привела до того, що забрали єдиний садочок дитячий, неосвітлені вулиці. І тому населення <clears throat> і Батурина, і навколишніх сіл це неоднозначно сприймається. Очевидно, влада і ті, хто роблять ті проекти, мали би це врахувати на майбутнє. З одної сторони, роблячи дуже добру справу, відтворюючи традиції, зберігаючи історію, дбаючи про розвиток туризму, забули про людей.
Попри якісь невеличкі недоробки, сюди варто приїхати. Історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця» – це справді вражаюче місце, і раджу усім туристам, які побувають на Чернігівщині, побувають в Батурині, завітати сюди. Те, що тут недороблено, буде обов'язково зроблено. В Україні насправді є люди, які хочуть це зробити, так що їм тільки можу побажати успіху. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.